Черговий фільм про колишнього найманого вбивцю є продовженням третьої частини. Головний герой, якого грає Кіану Рівз, має битися з новим ворогом. Суперник має могутніх союзників по всьому світі, так що бій буде не з простих. Ще на шляху Джона Віка стануть могутні сили, які перетворюють старих друзів на ворогів. Лише подолавши ці перешкоди, він зможе заслужити на свободу. Спочатку фільм «Джон Вік чотири» мав вийти двадцять першого травня двадцять першого року, однак через пандемію коронавірусу лише у червні двадцять першого року почалися зйомки цього фільму. Прем'єру перенесли на двадцять сьоме травня двадцять другого року, потім термін відхилили надалі на двадцять третій рік, і тепер він має вийти на екрани двадцять четвертого березня двадцять третього року. Крім Кіану Рівза, у фільмі також знімалися Донні Єн, Лоуренс Фішберн, Хіроюкі Санада, Білл Скарсгард та інші. Доєднуйтесь до нас в Телеграмі, посилання в описі під відео.